Думаю, почекай, де ж він дав мені текст?
Розпочинаємо свій сьогоднішній репортаж Бандерштатом.
Прийшов додому, приїхавши додому,
О, довго шукала, ходила по парку, в парку ніде нема вказівників.
і відразу буквально за півгодини твір був готовий.
Ну, наметове містечко, до речі, до речі, от дивимось наметове містечко, воно невелике.
Наскільки мене кажуть, творчість, я не можу ніякого слова, це
Ну, в парку Лесі Українки є іподром.
задумався, люди добрі. Зараз найкраще у нас становище, будьте пильні, молоді, і наслідуйте тих борців, які, не оглядаючись, йшли, робили.
Оце в цьому, на території цього іподрому у нас наметове містечко.
Ну а нині голова федерації борців УПА.
О, то це зараз на малій сцені відбувається якраз зустріч з ветеранами УПА.
Прошу наголошую, щоб запитували, що таке після цього, після виконання, поділили.
От, хор співає, вірші розказують.
А ми з вами будемо хотів ще сказати, що керівник нашої я з нашої позиції
От, на великій сцені йде поки що налаштування апаратури. От, що я можу сказати?
вибачте, Алла Васильівна Гашенко, наша, яка продовжує наші повстанські традиції.
Ну, зов... ну, порівняно з Франкофестом, то це зовсім малюпусіньке маленьке містечко і нічого такого особливого тут нема. Ну, я маю на увазі в наметовому містечку. П'яних нема, обшукують на вході. Випивку проносити нельзя, цигарки нельзя, на території не можна не палити, не бухати. От. Тож дійства вже розпочалися. Ну, щоправда, дуже волого, всюди великі, величезні калюжі. От, буду йти якраз наступного разу, коли до свого намету, то якраз покажу, яка в нас там класна калюжка. О, там можна перейти, звичайно, по дровах. Ну, не дуже зручно. Я, до речі, без сторонньої допомоги не змогла перейти, коли зранку йшла ще зі своїм рюкзаком. От. Дуже цікава програма, особливо сьогодні день, сподіваюсь, буде насичений різними цікавими подіями. От. Е, до речі, це у нас охорона, оці хлопці, от, у нас в охороні. От, построїли їх, стоять красавці. Ой, треба їх зафоткати.